Вітаю всіх на моєму каналі Голос Ангела. Сьогодні подивимося, які вдалі і невдалі дні чекають кожен знак зодіаку на місяць листопад. І почнемо ми з козерогів. Подивимося обов'язково колір, який може принести успіх в этом місяці, або смягчити ваші невдалі дні, якщо ви будете мати його при собі, і ваші вдалі і невдалі дні. Вдалими днями для вас є це восьме, вісімнадцяте і двадцять восьме. Вдалими днями вони є в швидких рішеннях. Прийдуть швидше якісь новини. Це може бути і посилка, або якесь ви ізвіщення чекаєте. Подорож будуть вдалими в ці дні. І ви будете мати успіх на роботі в ці дні. Невдалими днями є дванадцяте, п'ятнадцяте, двадцять друге і двадцять п'яте. Це а, застой, конфлікти, розочарування. І на роботі може тягнутися час. І колір ваш це є сірий.